А інвалідів, сиротів беремо всіх.
А я жив у той жінки. Вона мені предложила їхати. Ночував у мене. Ганяв. Але ж ми воювали. Я цього не розумію. Не, мені ні у тому. То Зеленчук давав. Попав під колеса.
Добрий день.
Є дочка, в Тернополі одна.
Приезжали, она тоже здесь была, а сейчас она в Мариуполе.
Що мені якби кожен раз дали.
На сьогоднішній день в Тернопільській області зареєстровано 1957 осіб, переміщених із зони антитерористичної операції та тимчасово окупованої території. З них 385 осіб похилого віку та інвалідів, які розміщуються на території нашої області. В рамках проведення Міжнародного дня захисту інвалідів управлінням вивчалися умови їх переживання, психологічною службою управління надавалася психологічна допомога, з боку волонтерської організації надані допомога у вигляді солодощів.